На засідання в Ленінський суд Кропивницького обвинувачений у справі про вбивство біля нічного клубу Арсен Мартиросян прийшов з запізненням на півгодини. Журналістів попросив не показувати його обличчя. Затримали підозрюваного у дві тисячі вісімнадцятому. Два роки він переховувався. За даними прокурора Віталія Леуса, підозрюваний вистрілив у двох чоловіків. Вони отримали поранення, один помер у лікарні. Просив продовжити обвинуваченому запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. двадцять першого вересня Ленінський суд продовжив обвинуваченому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Захист подав апеляцію. Колегія апеляційного суду змінила запобіжний захід з тримання під вартою на домашній арешт з застосуванням електронного засобу контролю. Це рішення оскарженню не підлягає.
Продовжити обвинувачення Мартиросяну Арсену Андраніковичу на запобіжний захід у виді домашнього арешту з приміненням засобів електронного контролю строком на два місяці. Зобов'язати обвинуваченого прибувати за- до суду за першою вимогою, утриматися від спілкування з потерпілим та свідком кримінального провадження за винятком участі в судових засіданнях.
Захисниця обвинуваченого і він сам спілкуватись відмовились. Яка позиція захисту?
Ні, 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 ніяка.
Ви не прокоментуєте свою позицію?
Ни в коем случае.
На попередньому засіданні захисник говорив, що його підзахисний поїхав з міста, бо отримував погрози.
На сьогоднішній день триває етап дослідження доказів сторони обвинувачення, які зобов'язані надати суду для оцінки. Обвинувачується за частиною першої статті сто п'ятнадцятої умисне вбивство, а також замах на вбивство двох або більше осіб від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі.
Судові засідання у цій справі тривають п'ять років.
Поводить він себе дуже вільно. Він, як на сьогоднішнє засідання він прийшов в нетверезому стані. Життя в нього продовжується, все в нього добре.
Мама загиблого каже, сподівається на справедливе покарання.
Злочин був скоєний другого листопада шістнадцятого року. Уже пішов сьомий рік, як був скоєний злочин. Мартиросяна піймали через два роки. Він знаходився у Росії, переховувався.
Наступне засідання у цій справі планують в кінці березня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.